Привіт! Сьогоднішня наша тема – взаємно обернені числа. Що це таке? Загалом, будь-яку пару чисел, які у добутку будуть давати одиницю, називають взаємно оберненими числами. Ну, наприклад, число 2 та число 0,5. Якщо перемножити їх між собою, вийде одиниця. Отже, 2 і 0,5 є взаємно оберненими числами. Часто буде виникати завдання знайти число, яке буде оберненим до даного. Тобто таке число, яке у добутку з даним буде давати одиницю. І ось з цим завданням ми сьогодні розберемося. Отже, запам'ятайте, якщо у нас є якесь натуральне число n, довільне натуральне число, то оберненим до нього буде число 1 поділити на n. Ну, це дуже легко перевірити. Якщо ми помножимо n на 1 поділити на n, то використаємо правило знаходження дробу від числа. N помножимо на дріб 1 поділити на n. В результаті в нас вийде дріб n поділити на n, n і n скорочуються, і в результаті залишається одиничка. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо число 5, то оберненим до нього буде 1 поділити на 5. Якщо візьмемо число 7, то оберненим до нього буде число 1 поділити на 7. Ну і так далі. Якщо ж у нас є якийсь конкретний дріб, наприклад, дріб 3 п'ятих, то обернений до нього дуже легко шукається. Ми просто міняємо у ньому місцями чисельник та знаменник, тобто ніби перевертаємо дріб. І в результаті в нас виходить дріб вже не 3 п'ятих, а 5 третіх. Ось дріб 3 п'ятих і 5 третіх будуть взаємно оберненими числами. І також можна сказати, що дріб 3 п'ятих буде оберненим до 5 третіх, ну і навпаки, що дріб 5 третіх є оберненим до дробу 3 п'ятих. Також можна шукати обернені числа і до мішаних дробів, і до десяткових дробів. Проте, для того, щоб це зробити, необхідно спочатку перевести наше число до вигляду звичайного дробу. Давайте розберемося на прикладі. Нехай у нас є десятковий дріб 1,8. Переведемо його у мішаний дріб. Отримаємо 1 ціла, 8 у чисельнику, 10 у знаменнику. Якщо зведемо до неправильного дробу, матимемо 18 десятих. Або ж після скорочення 9 п'ятих. І оберненим до числа 9 п'ятих є дріб 5 дев'ятих. Тобто просто міняємо місцями у ньому чисельник та знаменник. В результаті виходить, що до числа 1,8 Оберненим є число 5 дев'ятих. Якщо ж у нас є просто звичайний мішаний дріб, наприклад, 2,1 третя, то спершу його переводимо у неправильний дріб. 2 помножити на 3 і додати старий чисельник, одиничка, вийде 6 плюс 1, тобто 7. Знаменник залишається той самий, виходить дріб 7 третіх. Ну а до дробу 7 третіх дуже легко знайти обернений. Для цього просто перевертаємо його і отримаємо дріб 3 сьомих. Тобто до мішаного числа 2,1 третя оберненим є число 3 сьомих. Можете користуватися цими правилами та знаходити обернені числа до даних.